Вітаю, діти! Заняття з грамоти. І ми з вами продовжуємо знайомитися з буквою і звуком В. А зараз давайте пограємо у дидактичну гру «Визначте місце звука у слові». Я називатиму слова, а ви будете визначати, де ви чуєте звук В. На початку слова, всередині або в кінці. Ведмідь. Віслючок. Мавпа. Лев. Півень. Ведмежатко. Відгадайте, діти, загадки. Сірий і кластий хоче вівцю вкрасти. По горах, по долинах ходить шуба і свитина. Без ніг біжить, без крил летить. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Зараз, діти, послухайте віршик і спробуйте визначити, скільки разів ви чуєте звук В і В у словах. Вовк розлючено завив, він зайчати не зловив. Він сердито крикнув: «Ну, я тебе наздожену!» А зараз давайте, діти, пофантазуємо трошечки. Намалюйте, будь ласка, мені ту саму яскраву веселку, під якою проїжджав наш потяг зі звірятами.